Є у нас DAF дев'яносто п'ятий. І є е, Renault Premium Євро п'ять, а DAF дев'яносто п'ять це Євро три. І два самоскида. п'ятдесят п'ять кубів, е, той, що зараз біля дафа. І сорок сім біля преміума. Також. Зараз будемо зробимо вам огляд. Може, когось зацікавить, кстати, можемо поміняти на СГ техніку. Дивіться. Отакий дафік. Їздив водій. Ми вдвох їздили, але пішов він служить. Е, По прицепу є отаких ось пару нюансів. Оце ось один лист. І з зворотньої сторони теж два листа. Що це таке? Преобразователем ржавчини робили, погано почистили і підривав краску. По рамі тут все, питань нема. Корзина ось під дві запасочки. Е, Сафи, інтракси. Це в нас стоїть запаска. Крило теж є. Вистрілив скат. Е, треба поміняти скат. Дискові теж гаки прийшли. Ну, отакий ось у нас самоскидик, друзі. Саф, інтракс, все так як положено. Е, також тут запаска, ось, ну це не запаска, це скат і новий диск купили теж сюди. Отакий це у нас ось апаратик на п'ятдесят п'ять кубів. Можемо продати вам. Отакий в нього вид. Е, можемо обміняти на трактор. В принципі, якщо є у когось трактор адекватний, хороший, можемо як з вашою доплатою, так з нашою доплатою. Можемо, ну, е, мо- обговорити можна будь-які моменти і будь-які пропозиції. Я ж кажу, машина адекватна, все. Тобто можна працювати. Так що, друзі, е, хто бажає собі придбати або обміняти е, на СГ техніку, можемо цього комплектика. Пропозиції і будемо щось вже обговорювати, до чогось доходити.